Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. З вами буду в'язати я, Мар'яна. І сьогодні я е, покажу вам, як в'язати найпростіший снуд е, напівстовпчиками з накиду е, за задню петлю. Буду я в'язати ось такими ниточками Alize Superlana Maxi. Е, склад ниточки є акрил та вовна у сто грамах сто метрів. Е, такий снуд в'яжеться досить просто, зв'яже навіть початківець. Е, ниточка є ось така товстенька. І е, для початку будемо в'язати повітряні петлі. Як в'язати повітряні петлі, ми вже знаємо. І по стандартах снуди, шарфи є шириною двадцять сантиметрів. Отже, наберемо петлі на двадцять сантиметрів набираємо. І далі я покажу, як в'язати. Ось я пров'язала петлі. І у мене тут двадцять сантиметрів. Якщо ви хочете ширше, то можна більше набрати. От, ми будемо в'язати одним цілим полотном, а потім з'єднувати. Можна набирати петлі і в'язати по колу. Ми будемо в'язати поворотними рядами, мені так більше подобається. Що ми далі робимо? Набираємо одну повітряну петлю підйому, робимо накид, і тут ми будемо в'язати за ось ці петлі, щоб у нас вийшов край косичкою. В'яжемо у третю, вводимо гачок за одну петлю, протягуємо і зразу протягуємо через ці дві. Робимо накид, шукаємо петлю, протягуємо і зразу через дві.
Робимо накид, захоплюємо петлю, протягуємо і ту ж петлю через дві. Старайтесь не затягувати, в'яжіть вільно. Ось так. Пров'язуємо до кінця, і я зараз буду показувати наступний ряд. Ось ми пров'язали перший ряд до кінця. У нас що з цієї сторони, що з цієї сторони косичка. Починаємо наступний ряд. Петля підйому. Ми робимо одну петлю підйому і в'яжемо не в цю, цей стовпчик, а в наступний. Робимо накид за задню петлю, протягуємо і зразу ж через дві. Сильно не затягуйте. Наступне протягуємо і через дві. І так до кінця ряду ми будемо в'язати. Накид, протягуємо і зразу через дві. Старайтесь вільно в'язати. Ось тут у нас вже виходить така косичка. Дов'язуйте до кінця ряду, тут зупиняємось. Ось я пров'язала ряд до кінця. У нас залишилось дві петлі. Робимо накид, оцю петлю ми пров'язуємо, як зазвичай. Наступну ми робимо накид і за дві е, петлі разом. І протягуємо. Це робиться для того, щоб не було дирочка, тому що якщо ми ось тут остатню петлю пров'яжемо за задню, ось я вам покажу, у нас утворюється ось така дирочка. Тому остатню петлю, петля підйому, яка у нас була, ми обов'язково її пров'язуємо, пров'язуємо за дві. Ось так.
Далі ми робимо петлю підйому, повертаємо нашу роботу, робимо накид і не забуваємо, що ми не в'яжемо в цю петлю, це в нас рахується стовпчиком, а через одну. Ось так ми продовжуємо в'язати стовпчиками, напівстовпчиками з накидом до кінця ряду. Ось тут у нас утворюється косичка, і в кінці не забувайте пров'язати за дві петлі. Далі повітряна петля підйому, повертаємо в'язання і сюди. І так ми продовжуємо в'язати необхідну вам кількість по довжині снуду. В один оборот рекомендую зв'язати метр двадцять, якщо більше, це буде вже два обороти. І е, далі я пров'язуємо, скільки нам треба, і повернемося вже, щоб з'єднати. Хто бажає, звичайно. Ось я пров'язала трохи свого шарфу, у мене ось тут метр двадцять вже. Е, і вирішила вам показати ще, як в'язати ряд шарфу, щоб були рівні краї, скажімо так, повторити, закріпити матеріал. Повітряна петля підйому, повертаємо нашу роботу і в'яжемо накид. Цю петлю ми пропускаємо, в третю ми вводимо гачок і протягуємо зразу ж через цих дві. Не забувайте пропускати оцю петлю, тому що оця перша повітряна петля підйому, це заміняє наш стовпчик. І е, так ми продовжуємо в'язати. Накид за задню петлю. Груба ниточка в нас досить, тому швидко в'яжеться. Розміри шарфу, звичайно, вам обирати. Тобто ви собі вирішуєте, що ви хочете мати, який шарфик, яких розмірів, великий, маленький, можна зв'язати снуд. І ось так ми продовжуємо в'язати до кінця ряду.
До речі, радять повертати роботу в одну сторону. Це ніби якось впливає на рівні краї. Правда, я цю інформацію не перевіряла, тому я завжди, якось не задумуючись, повертаю в одну сторону свою роботу. А далі ми ось тут в кінці вже ряду не забуваємо пров'язати нашу повітряну петлю підйому. Ось дивіться. Ось тут у нас ще є це стовпчик без накиду. Ми обов'язково її пров'язуємо за задню петлю. Наша повітряна петля підйому, вона ось тут загубилася. От, якщо так от розвернути, ми ось тут побачимо косичку. От вона тут загубилася. Е, можна брати ось так і зразу пров'язувати. А можна все ж таки віднайти цю повітряну петлю підйому. Зараз я вам покажу. От одна і от друга ниточка від повітряної петлі підйому. Якщо ми візьмемо ось так, то у нас ось тут буде оця ниточка завертатися. Мені так не дуже подобалось, тому я зразу ось так ввожу гачок і протягую. Не забувати ось тут пров'язувати повітряну петлю підйому. І ось тут не забувати пропускати один, скажімо так, стовпчик. Тоді у вас вийде рівні краї. Можна, звичайно, пров'язувати е, повітряну петлю підйому не одну, а дві, але е, для такої грубої ниточки мені е, було забагато дві повітряні петлі, тому я вирішила взяти одну. А ви вже собі вирішуєте, як вам до вподоби, який ви хочете бачити шарфік. Ось така в'язка виходить. Е, можна не скріплювати вколо шарфик. Просто вже тоді витягуєте, обрізаєте ниточку, витягуєте і закріпляєте. Я буду скріплювати, мені ще тут трішечки пров'яжу і покажу вам, як скріпити докупи шарфік.
Ось я дов'язала свій шарф. Поки я його в'язала, у мене забрали мій зелений фон. Е, і в мене вийшов шарф метр сорок два.
Ось такий він, грубий, теплий шарфик. Хто не хоче його з'єднувати, можна зразу ж витягнути ниточку і заховати. Оце все залишилося в мене. У мене тут було майже три мотка цієї ниточки, і зараз я покажу, як я буду з'єднувати. Я вже приміряла собі на курточку, досить гарно дивиться. От з'єднала навмисно для того, щоб перевірити. І як ми з'єднуємо? Будемо брати за ось ці петлі. Ось. І з другої сторони ми беремо за ось ці петлі. Ось так. Так ми з'єднуємо до кінця нашу роботу і потім ховаємо ниточки. Ось так виходить. Ось таке з'єднання. І з другої сторони майже непомітно. Ось і готовий наш зимовий теплий шарфик, снуд в два обороти. А вам всім я бажаю рівних петлів, мирного неба і всього найкращого. До зустрічі!